Ще вчора вона танцювала під шансон,
Моя подружка с центра, а я с окраины, ведет себя примерно.
а сьогодні накиває п'ятами з Москви-Сіті.
Мы приняли решение улететь отсюда.
Російська співачка Анастасія Созокін розповіла у своїх соцмережах, що покидає Москву. Мовляв, жодної паніки немає, просто прийняла таке рішення, адже так їй буде спокійніше.
В нашем соседском чате тоже никакой паники нету сейчас. Все спокойно, никаких истерик. Кто-то собирается уезжать, кто-то остается.
Окрім того, вона вже й опублікувала повідомлення, що придбала квиток на літак і лаконічно підписала «До побачення». Летіти вирішила далеко, на Сибір. Причина – черговий приліт по Москві-Сіті. Раніше у своїх соцмережах вона повідомляла, що планувала летіти з Москви ще після попередніх вибухів, які сталися цими вихідними.
Других блогеров.
Еще знаете, что думаю? Как-то стремновато, короче, ну вот после вчерашней ситуации как-то оставаться в этой башне. Хоть это мой дом, мои апарты, ну, короче, стрёмно.
Втім, остаточно вирішила тікати після крайнього удару. Нагадаю, вночі Москву атакував безпілотник. Прильот впіймала та ж сама будівля в елітному районі Москви, яка вже потерпала від безпілотників.